Наступна задача – визначте відстань від точки А з координатами мінус 6, 8, 4 до площини XY. І я зараз знову приведу приклад, де я розповідала вже раніше в відео на каналі про зображення деякої точки у просторі. От уявіть собі точку. Неважливо, як вона розташована, нехай це буде точка А наша. Як знайти відстань до площини XY? Відстань то є перпендикуляр, опущений на цю площину. І якщо в нас точка лежить в площині XY, тоді її координати x і y будуть співпадати з координатами заданої точки, а апліката буде дорівнювати нулю. Тобто, якщо точка мала координати мінус 6, 8, 4, то проекція цієї точки буде мінус 6, 8, 0. Як тепер знайти цю відстань? Все дуже легко. Є формула відстань між точками. Але ж погляньте, ця відстань буде дорівнювати аплікаті поданої точки. Я не знаю, хто бачить це чи ні за допомогою мого рисунка. Тобто це дуже легко, це буде дорівнювати 4. Зверніть увагу, що це значення, якби воно було від'ємним, потрібно було брати за модулем. І одразу все, що містить мінус, ми можемо відкинути, тому що відстань не може бути від'ємною. Потренуйтеся, подивіться, чи спрацює формула відстань між точками, про яку я кажу, є вона навіть в довідкових матеріалах, або запам'ятайте правило, про яке я зараз сказала. Відстань дорівнює 4. Якби ми шукали, наприклад, відстань до площини YZ, тоді це було мінус 6 за модулем, тобто було б значення нашої абсциси, протилежне до нього було б 6. Зрозуміли, да? Відстань – це завжди перпендикуляр. І якщо я кажу до площини YZ, то відстань ця буде дорівнювати абсцисі точки, але обов'язково за модулем. Це такі речі, от хто знає, той дуже швидко обирає. Тут навіть не потрібно, щоб обґрунтовувати, пояснювати, зображати. Ну, звичайно, хто не розуміється на цій темі, я дуже раджу вивчити цю тему в цілому за допомогою моєї освітньої платформи «Математичка». Там є окрема тема, можливо, також опанувати її за допомогою курсу підготовки до НМТ.